В день волевиявлення виборчі дільниці працюють з 8 ранку і до 8 вечора. Навіть якщо ви прийдете рівно о 20:00, маєте право проголосувати. Обов'язково мати з собою паспорт. Солдати-строковики можуть голосувати за військовими квитками. За столом, який обслуговує вашу адресу, обов'язково мають бути два члени виборчої комісії. Один з них запропонує вам поставити підпис у списку виборців. А інший під підпис на контрольному відривному талоні видасть вам бюлетень. Оп. А цей документ можна отримати тільки з рук членів виборчої комісії. Його також категорично заборонено виносити за межі дільниці або передавати в інші руки. Що робити, якщо у вас немає списку виборців? В день голосування внести зміни до списку виборців не можна. Просто йдіть додому. Для того, щоб проголосувати на наступних виборах, зверніться вчасно до Державного реєстру виборців. Якщо ж ви раптом виявите, що за вас вже проголосовано, треба звернутися до спостерігачів, щоб ті зафіксували порушення, або заявити про злочин до міліції, написати скаргу на ім'я голови комісії з викладенням того, що сталося, та звернутися до суду. Отримавши бюлетень, йдемо до кабінки для голосування. Заходимо в кабінку самі. Лише люди з фізичними вадами можуть зайти з помічником, але цим помічником не можуть бути члени виборчої комісії, кандидат в депутати, його довірена особа, офіційні спостерігачі. Голосуємо самі, свій вибір нікому не показуємо. З кабінки ви відразу прямуєте до скрині для голосування і власноруч опускаєте бюлетень.